Почнемо урок з того, що ми створимо новий проект. Тобто кнопочка «Створити». Ви шукаєте Scratch в Google, і ви попадаєте на вікно, і у вас буде кнопка «Створити». Створюєте.
Закрий двері.
Тепер я хочу, щоб ви побачили, як тут влаштоване життя об'єктів, проєктів. В даному випадку ми маємо кота. Я лівою мишкою можу його перетягувати, якщо мені потрібно, але це ще не гра, це я його паркую, де він буде стояти. В даному випадку я би хотів попробувати зробити гру ловити яблука. Яблука будуть падати зверху, а ми будемо їх ловити знизу. Тому ми попробуємо, я перейду в більший режим, або якщо вам не видно нижню цю панель, можна переключитися ось таким чином, вам буде видно об'єкт. Мені треба корзина. Я добавлю новий об'єкт. Новий об'єкт додається внизу. Тобто ми, коли підходимо мишкою до нього, він появляється. Якщо я відійду, він ховається. Тільки підходжу, ще не жму, от таким чином. У мене є 4 кнопки. Одна із них – це лупа, обрати спрайт. Я шукаю корзину. Я готую поки що фотографії. Яблуко, яке буде падати, наберу пізніше. Тут є корзина. Я нажимаю на неї. Потім я додаю ще один об'єкт, це буде яблуко. Кота я видалю, кіт нам тут не потрібний. І ми попробуємо з вами запрограмувати корзину. Яблуко можна зменшити або корзину зробити більшою. В цьому режимі немає якби розміру. Тому я перейду назад, і тут є розмір. Я встановлю 200. Ось. Нажму десь в стороні, і він мені має таку ж корзину. Тепер в нас є яблуко, і в нас є корзинка. Давайте навчимося корзинкою рухатись. Корзинку треба пристосувати до клавіатури. В даному випадку ми маємо клавіатуру ось тут, в подіях. У мене буде дві стрілочки. В мене є ось тут клавіша, я збільшу, щоб було видно. І ще раз витягую цей блок для іншої клавіші. На початку мені він просто підкладає клавішу пробіл. Це нормально. Ми нажимаємо, і тут є деякий список всіх клавіш, цифр і стрілочок. І є режим будь-яка, є клавіша пробіл. Я вибираю ліворуч, а тут буде стрілочка праворуч. Рекомендую з цим зробити, щоб було на стрілочках, оскільки якщо буде клавіші, наприклад, там W, A, то треба англійська мова, щоб було включено. Поки що краще на стрілочках. І в нас є рух. Ми повинні прив'язати до стрілочки якийсь рух. В даному випадку ми зробимо Перемістити на 10 кроків і перемістити на 10 кроків. Але в даному випадку тут ми поставимо, попробуємо з мінусом. Я переходжу сюди, нажимаю мінус і залишаємо. Я поки що попробую, як воно працює, без стрілочок. Просто буду нажимати на оранжеву оцю шапку. І в мене він сам переміщається. Тобто, якщо раніше я кота переміщав, то в даному випадку тепер воно само переміщається завдяки коду. Тепер я нажимаю вліво. Тобто я перевіряю, чи в мене взагалі працюють ці блоки. Тепер я забираю руку від мишки, кладу свої руки на клавіатуру, там де стрілочки, нажимаю клавішу вліво. Ось я нажимаю. І ви бачите, що підсвічується так само код. Тепер я нажимаю право. Він блимає, код блимає від кожного. Я можу зажати, тоді він буде так світитися. В даному випадку це перша така етап. Ми зробили корзину. Тепер далі нам потрібно, щоб ми зробили, щоб яблуко якось рухалось зверху донизу. Якщо я нажав на яблуко, випадково чи не випадково, я переключаюся на аркуш для задавання команд для яблука. Якщо я переживаю, що код пропав, то код знаходиться ось тут. Мені треба переключатися між яблуком і Apple, корзинкою. І тепер мені треба код написати для яблука. Яблуко повинно постійно падати. В даному випадку давайте хоча б розберемося, як воно буде рухатись. Якщо клавіша у нас не дуже буде вдала ідея, оскільки прийдеться, щоб хтось вручну запускав. В принципі, може бути така гра, але наша ідея, яблуко має само падати. І коли ми піймаємо яблуко, воно повинно знов піднятися наверх і знов впасти. І тільки ми його зловили, знов наверх, і знов воно повинно впасти. Тому в даному випадку ми зробимо таку роботу, що при старті гри ми повинні його переміщати 10 кроків мені не підійде, оскільки воно рухається в цю сторону. Можна поміняти напрямок. Ось так. Ну, тоді напрямок об'єкта, яблуко, воно буде перевернуте, але тоді воно буде рухатись за цим. Це трошки не дуже вдалий приклад для цього. Тому ми скористаємося математикою. І тут у нас є x, y, у нас їх є X, Y. Вони дуже похожі. Тут у нас X і тут у нас X, тут Y, тут Y. Тобто це два, якби, таких два види. X це, якщо я заберу, X це сюди, Y це сюди, це вгору. Вліво немає. Задати це просто десь кудись прив'язати цвяхом по X, вернути там, де був, і Y там, де був. І якщо як би я не нажимав, він буде там. Якщо я його кудись заберу, то X його верне і Y його верне. Знову кудись заберу, X верне, і Y верне. Тобто вертає сюди. Ну ми не про це. Тепер мені треба навчитися, щоб падати не вверх, а вниз. Тому ми ставимо мінус 10. І тепер в мене падає. Я це перевіряю мишкою. Але мені треба, щоб я мишку не трогав і була гра справжня, мені треба, щоб яблуко падало. Тому в нас є така штука, як завжди. Ось таким чином. Він буде його заставляти декілька разів або вічно, декілька разів це повторити. Тобто можна отак, оце він 10 разів пролетить і зупиниться. І от дивіться, я нажму один раз по оранжевій. 10 кроків, ну 10 разів. І щоб ви зрозуміли, як це відбувається, я поставлю додатково йому паузу, коротку, 0,1 і запущу. Я поставлю, наприклад, давайте 0,5, щоб було видно. Я нажму. І от таким чином він виконує цю затримку. Він вже не так швидко летить. Після кожного руху на 10 таких пікселів він робить паузу. Потім знов 10 пікселів і знову паузу. І в нього є таких 10 спроб зробити. І він це робить. Але нам 10 мало. Можна поставити 20. Якщо ми б запустили, тут є яблуко, корзина, нема корзини ще, не торкнувся. А тут є корзина, торкнувся. Ну, в даному випадку якраз підійшло по висоті 20 разів, хоча я не планував. Тепер давайте ми візьмемо, щоб це, коли торкнеться корзини, він піде наверх. Тобто в даному випадку ми повинні зробити перевірку. Перевірка в нас знаходиться в якщо. Ми цей блок не дуже розглядали в Pilas Blocks, але в даному випадку, якщо це не зробити, то гра буде, ну, не дуже цікава. Я вам зараз поясню. Дивіться, якщо я зроблю при старті гри, ось так. Тобто нам треба, хочу вас простимулювати, вивчити глибше, щоб ви могли, я поставлю більше спроб, яблуко покладу, як я заготовив. І ось тут В нас так буде виглядати яблуко, так буде виглядати корзина при самому початку. Я надіюсь на це, так. Так буде бачити користувач, для якого я це все роблю. Не для себе, для себе теж можна, але ми її так орієнтуємося з кимось, наприклад, поділитися, щоб вони могли пограти, і це дійсно була гра. І я нажимаю запуск. В даному випадку, хай воно летить повільно, я на це не дуже звертаю увагу. Мені треба, щоб як буде далі відбуватися гра. От воно торкається корзини, але воно його ігнорить.